Міський голова Костусєв нарешті припинив хворіти і вийшов на роботу. Після двотижневого перебування у приватній клініці «Інтосана» він без помітних ознак тривалої хвороби ненадовго з'явився у мерії, провів апаратну нараду, підписав кілька документів і у супроводі охорони залишив міськвиконком через боковий вхід. Таким чином, мер перебував на робочому місці усього кілька годин. Незважаючи на це, преса спозаранку шукала можливості отримати коментар Костусєва щодо його відставки, але той не побажав спілкуватися із журналістами. Управління інформації і офіційний сайт міста також відносно цього нічого не повідомляють, з упертістю роблячи вигляд, ніби нічого не відбувається. Проте видання «Свободна Одесса» із посиланням на свої джерела повідомляє, що минулого тижня Костусєв переривав своє лікування і тринадцятого грудня знову їздив до Києва, намагаючись хоча б на деякий час відкласти свою відставку, мотивуючи своє прохання невиконаними зобов'язаннями перед деякими важливими людьми. Видання «Думська нет» із посиланням на свої джерела також повідомляє, що Костусєв вже написав заяву про складення повноважень мера і передав її до адміністрації президента. Таким чином, доля Костусєва може бути вирішена главою держави у будь-який зручний для того момент. Політичні оглядачі низки видань вважають, що відставка Костусєва – це лише справа часу. Затримка з юридичним оформленням цього акту, ймовірно, пов'язана з тим, що на вищому рівні досі не вирішене питання призначення на посаду заступника мера людини, яка зможе виконувати обов'язки міського голови протягом перехідного періоду. Крім того, останні два тижні життя Одеси без Костусєва довели, що відсутність його на робочому місці йде на користь місту та міському господарству.
Мэрия работает, мы, она работает в общей вертикали с областной государственной администрацией. Сейчас мы занимаемся таким важным вопросом, мэрия занимается, я знаю, как подготовка бюджета, как подготовка других вопросов. Поэтому, поверьте мне, э, не комментируя абсолютно эти ситуации, я только могу одно сказать, что одесситы могут относиться к этому, к, э, то есть ко всякого рода слухам и тому подобное очень спокойно. Наверное, же главный вопрос, знаете, давайте, чтобы мы не выкинули, что главное. Главное, чтобы Одесса было, чтобы Одесса развивалась.
Інші аналітики вважають, що Костусєв тягне з відставкою, тому що на сесію двадцять третього грудня мерією винесено низку рішень, по яких Костусєв має певні зобов'язання. Так, наприклад, мерія Костусєва має намір знову спробувати продати три з половиною гектари землі санаторію «Магнолія» на Французькому бульварі, ділянку площею чотири з половиною гектари під ринком «Привоз», вісімдесят вісім соток території санаторію «Чкаловський» на тому ж Французькому бульварі тощо. Крім того, так званий противник кредитів Костусєв має намір взяти у Європейського банку з реконструкції і розвитку сорок три мільйони доларів, заганяючи у такий спосіб міський бюджет у боргову кабалу на довгі роки.